Я купив 100 кіндерів для того, щоб з'ясувати, як часто буде тут повторюватись іграшка. Але перед тим, як ми почнемо розпаковку, повернемось трішки назад.
Attention all units. We've got an officer in need of assistance. Gunfire reported in Mission Row.
Roger. We're heading over now.
Так, ну що, ми вже в магазині, я стою біля стелажу з кіндерами і, чесно кажучи, я трошки засмучений, тому що я думав, що Kinder Joy буде трошки дешевше коштувати. Тому що один такий кіндер коштує 75 гривень. Мені треба 100, це буде 7,5 тисяч. Це дуже багато. Але що не зробиш заради таких крутих підписників, як ви. Я готовий прямо зараз купити 100 кіндерів. Просто прожимайте лайк, і ми починаємо. Так, але виникає ще одна проблема. Я, походу, їх всіх не донесу, тому нам треба когось попросити покликати. О, от якийсь дядько стоїть, може, він нам допоможе. Перепрошую.
Так, слухаю.
А можете допомогти кіндери донести мені?
До каси?
Та, і додому.
І розпакувати?
І розпакувати їх.
Добре, можу допомогти, давайте.
Тримайте.
Оп.
А тепер ще. А тепер ще. Я думаю, ще один. Йдемо на касу.
Ідем? Тільки 10.
Боже, як це скучно. 97, 98, 99, 100.
97, 98, 99, 100.
Так, загальний чек у нас вийде 7,5 тисяч. А тепер увага! Хто вгадає кількість повторювальних іграшок в цих 100 кіндерах, забере всі іграшки собі.
А ти пиши прямо зараз в коментарях цифру, поки я відкриваю цей кіндер. Можливо, всі іграшки забереш саме ти.
Ну що, let's go? Ух, як тяжко.
Якщо чесно, мені по барабану на ті іграшки, я прийшов похавати кіндер. Опа-па, зразу є якась іграшка, є інструкція. У нас попався такий от грибочок зі знаком питання. Ну, мені здається, що їх буде найбільше. Так, ця іграшка, коротше, <laughs> для надто розумних, бо я з двох деталей не можу її скласти.
А, це типа сюди можна щось ставити? Підставка, типа, під щось. Ну, коротше, таке щось собі.
Ну. Але давайте зараз подивимось, що в тій штучці. Можливо, там є дві іграшки.
Це то, що любить Хома.
Вау! Оце класна іграшка, оце я розумію. Кайф. Я готовий в таких відео зніматися кожного дня, тому запрошуйте.
Так, let's go. Буду відкривати тепер я. У мене синього кольору такий кіндер. Чікс. О, а в мене вже щось цікавіше.
Маріо?
Слухай, Маріо, це Луїджі!
Це Луїджі, йоу!
Топ! Слухай, вообще прикольно.
Але в мене хоча б корисний подарунок, тут можна олівець ставити, а тут що ти поставиш?
Ну, наша ціль — це зрозуміти кількість повторювальних іграшок. Поки що ми унікально йдемо вперед.
Почекай, Алєйнік, дивись, щоб було цікавіше, давай поспоримо з тобою на $100. Хто за три спроби знайде Маріо, той виграє $100, да?
Let's go. Я придумав лайфхак для себе.
Ну, давай, давай.
Я зараз принесу вагу, зважу три найважчих кіндера і буду їх відкривати. Бабамс! У нас є така вага, я в цій вазі важу своїй собачці корм. Цей важить 42 грами. Охо-хо, 44. Ми цей залишаємо. О, 35, це дуже мало. Ось цей 39, я його теж забираю.
Поки він там важить, хай собі важить.
Так, ну що, я переважив всі кіндери. Я знайшов один на 45 грам і два по 39 грам. Я буду відкривати їх.
Маріо має таку енергетику дуже світлу. Раз, два, і тут ще є.
Ну що, let's go відкривати.
Да, давай.
На жаль, ще й не унікально, прикинь.
Ну, в мене класно попалося. Класно, але не унікальна. Той дракончик.
Знову не Маріо, але унікально. Це у нас, коротше, новенький якийсь антистрес.
Тоже унікальна, дивись, це інакше. Хоча от, можете порівняти, вони похожі, але це якась от зажим для чогось.
Я відкриваю свій третій останній кіндер. Це той найважчий, який важив 45 грам. Я тут зараз таку музику потім наставлю. Інтригуючу таку ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Та немає там.
На жаль.
Зараз ми дивимося мою третю іграшку.
Що там?
Та нічого, знов якийсь попіт Simple Dimple.
Слухай, а давай, якщо ми не знайдемо Маріо, то зробимо якесь голосування на найкращу іграшку.
Да, буде круто, тому дивися до кінця, бо будеш в кінці голосувати.
A few moments later.
Так, ми відкрили вже 30 кіндерів, і в нас дуже багато іграшок реально почали повторюватись. Тобто унікальна тільки ось ця, ось ця і ось ця. Решту всі дивіться, скільки багато повторюється. І ми до сих пір не знайшли Маріо.
Ось цей кіндер впав в алейніка тільки що, і я його підняв. Мені здається, що це не просто так, бо я вірю в знаки, і мені здається, що там може бути Маріо. От я маю таку чуйку, що там Маріо, і готовий поспорити з вами, глядачами. Давайте домовимось так, якщо там Маріо, ви обов'язково підписуєтеся, ставите лайк і пишете в коментарях «Хома топ». Готові? Я навіть не буду дивитися, ви перші подивитесь. Що там?
Шо?
Ага, Маріо! <laughs> Яку я чуйку мав, шариш?
Та ну! А!
Це найексклюзивніша іграшка, яка тільки існує в цьому кіндері. Вона одна на 1000 кіндерів попадається. Пум-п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 ум.
А який це кіндер був? Це десь був 77-78 кіндер приблизно.
Ну він в тебе впав просто, і я його підняв.
Капець, я втратив можливість. Фух, я вже реально замучився, думаю перекусити. І поки в нас буде перекус, я хочу вивести отут на екран найпопулярніших коментаторів з минулого випуску. Це топ-5 найкращих коментаторів.
І не забудьте підписатися на всіх тих людей, бо вони дуже круті, вони креативні і класні.
Тому, якщо ти хочеш попасти в наступне відео, пиши креативний коментар, і в наступному відео, можливо, саме ти попадеш сюди.
Дивися, унікальна принцеса попалась.
Прикольно.
Можливо, то моя майбутня жінка.
Воу, чел!
Що там, Маріо?
Але ще краще, ніж в тебе.
Ну як, це оригінальний Маріо.
У мене теж Маріо попався.
Став їх туди. У нас вже 3 Маріо, уявляєте? Це найрідкісніша іграшка, яка є.
Дивіться, як вони круто виглядають, три Маріо. Це заслуговує вашого лайка. Ну що ж, довгоочікуваний результат. Ми розпакували всі 100 кіндерів. Унікальних у нас вийшло лише 6 іграшок. Решту всі були повторювальні. Тому, хто вгадав, всі іграшки я відправляю тобі. Ну а всі, хто дивився і був з нами, ставте лайк, підписуйтесь на канал. На 5000 лайків я куплю ще більше кіндерів і розпакую їх.
А я ще більше з'їм.
Чувак, ти зараз офігієш.
Ану, ану. Скільки?
Да. Я зайшов на OLX і побачив, що такий колекційний сет коштує 4000 гривень.